Добрий день, вас вітає компанія МтзОк. Надходження отаке у нас на склад новинок. Так, це у нас реле керування свічками запалювання на 12 вольт по оригіналу 1000 гривень. Регулятор напруги у нас 5 ампер, 14 вольт, виробництво Білорусь, по 600 гривень. Це у нас реле стартера. Китайське 200 гривень, оригінальне 400 гривень. Це у нас знову реле керування свічками запалювання на 12 вольт. Це не оригінал, Китай, але так по вазі доволі важке. 700 гривень його вартість. Реле стартера у нас по оригіналу по 500 гривень. Замок запалювання до малої кабіни. Це у нас виробництво Китай, 350. По 450 гривень. Це у нас перемикачі нового зразку. Перемикач поворотів, сигнала і світла. Так, отакі от перемикачі двоконтактні часів СРСР ще. І замок запалювання по оригіналу до великої кабіни 1200 гривень. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, телефонуйте, номер в описі під відео. На все добре.